Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Вітаю, ви слухаєте відкриту студію на Прямий FM. В ефірі для вас працює Андрій Погорілий. Розпочнемо з новин про те, що в ніч на 27 серпня російські загарбники знову атакували Україну ракетами та дронами. Після оголошення тривоги, після зльоту Мігу 31-го, у кількох містах, зокрема і в столиці, пролунали вибухи. І Російська Федерація випустила по Україні 91 ціль, зокрема ракети різного типу, 10 штук і 81 шахед. З них 5 крилатих ракет і 60 БПЛА вдалося знищити. Така інформація станом на 9 ранку, повідомив її командувач повітряних сил Микола Олещук у Телеграмі. Власне, про ці атаки і трішки більше поспілкуємося з нашим експертом на прямому телефонному зв'язку. З нами Олексій Гетьман. Пане Олексію.
Вітаю вас.
Добрий день, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, ми маємо 2 дні підряд масовані атаки. Вчора Росія запустила в вечірньому зведенні, Зеленський говорив, щонайменше 127 ракет і 109 дронів, і плюс сьогодні 10 плюс 81. На вашу думку, оцінка, наскільки ці були удари руйнівними, якщо співставити кількість запущених цілей і скільки вдалося збити? І чи спостерігається якась зміна тактики? Адже я читав повідомлення, що деякі шахеди літали, літали, потім вилітали, що нібито вони мають тепер змогу передавати якісь дані, де є засоби радіоелектронного виявлення, і це може коригувати курс цих ракет, які крилаті ракети, ми знаємо, теж літають якимись зміненими маршрутами.
Ну, крилата ракета для цього і зроблена, щоб вона летала не так, як балістична, по балістичній траєкторії, майже не змінюючи напрямок польоту, балістичну траєкторію.
Угу.
А крилата ракета, вона розроблялась для того, щоб вона могла маневрувати. І це не зовсім літак, який може з пілотом робити дуже такі серйозні маневри. Але вона може змінювати напрямок польоту, висоту польоту, <clears throat> розгортатися. Тобто це є небезпека крилатої ракети. Тому яка тактика новітня у росіян? Ну, я щось не бачу ніякої точно що нової тактики, бо <clears throat> масовані обстріли з використанням ракет різних типів, з використанням різних засобів нападу, тобто безпілотники, балістичні крилаті ракети, швидкісні, не дуже швидкісні, з різних напрямків, з різних висот.
Угу.
Тому це звичайно, це прописано в підручниках, як робити найбільш потужний і найбільш складний для протиповітряної оборони ворога нальот. От вони так його роблять. Повірте, я таку тактику дуже давно вивчав в зенітно-ракетному училищі ще в 80-ті роки. Тобто казати, що щось таке нове, ну, це звалося тоді, ну, вивчалися ми, звісно, російською мовою, це російською було зв'язний нальот, тобто з різних напрямків, і це найбільш було важко для засобів протиповітряної оборони, враховуючи, що ну, що не менше третина це були хибні цілі. І якщо ракети чи засоби нападу, чи літаки, це не принципова різниця, мають засоби захисту від радіолокаційних станцій, мають теплові пастки, мають активні та пасивні перешкоди, то при такому масовому зв'язному нальоті, то це не найбільш важко працювати засобом протиповітряної оборони. Ще раз, це було на початку 80-х, я навчався в зенітно-ракетному училищі в місті Ленінград він тоді називався, і це було навіть на другому курсі. Тобто це не є щось таке, якесь ноу-хау, щось таке там дуже складне, це все відомо.
Пане Олексію, а вчора прилетіли безпілотники і на територію Росії, в Саратов і в Енгельс, де розташований цей військовий аеродром, на якому базуються тушки, які, на жаль, 11 з них були в цей момент в повітрі, били по Україні. Поки немає дозволу американців бити по військовим цілям глибше на територію Росії, чи може Україна і наскільки ефективно Україна може бити по військовим аеродромам Росії своїми силами?
Ну, настільки, було ж анонсоване без назв, які в нас є, ну, є назва, там Enterprise є 300, є безпілотники далекого радіусу дії, це майже літак з розмахом крил до 8-10 метрів. Чому такі великі? Тому що має бути потужна підйомна сила крила, якщо там стоїть не дуже потужний двигун, ну не дуже, а двигун пропелерний, не реактивний, то це йому треба багато пального, і для того, щоб піднятися, йому треба, щоб були великі крила, бо він літає не як ракета, а як літак, а літак літає завдяки тому, що у нього є крила, і він ці крила там, ну, підйомна сила крила, я думаю, що багато хто зі школи пам'ятає. Хто не пам'ятає, то тут якогось формул чи щось такого складного нема. Просто крило зроблено, це не фанера така, що він ровний. Він трошечки має таку кривизну, і коли повітря обтікає крило, то тиск, більше повітря опиняється знизу, менше зверху. Тобто тиск зверху менше, ніж тиск знизу, це означає, що знизу начебто щось давить на крило і піднімає його догори. Це є підйомна сила крила. Тут нічого якогось Вищої математики чи чогось такого складного немає взагалі. Тому отакі літаки. Далі був анонсований літак «Паляниця», ну не літак, дрон-ракета «Паляниця» вже з реактивним двигуном. Він може мати менше крила, але все одно це не ракета. Він використовує реактивну тягу як ракета і допомагає собі летіти завдяки крил. Це не крила, які просто керують ліворуч-праворуч, а вони ще й тримають його в повітрі. Такі, ну, можна, там нема тактико-технічних, але можна прикинути, якщо <clears throat> це не ракета, а все ж таки, скажімо, дрон-ракета, то його відстань може бути десь 500-600 кілометрів, і вибухівку він більше 100 кіло не потягне. Ну, це теж непогано. Ну, а ті наші великі дрони, які мають там 8-10 метрів розмах крил, вони можуть нести більше вибухівки, якщо летять на дуже велику відстань. Тобто можна його використати замість зменшити кількість пального і збільшити кількість вибухівки, яка буде вражаючим фактором, коли вони кудись прилетять на аеродром і не інше. Тому, резюмуючи, можна сказати, що ми дуже довго, я так думаю, будемо чекати дозвіл на використання західної зброї по військовим цілям. Знаєте, я пам'ятаю, коли почалися ці розмови, ну, як багато хто з нас пам'ятає, це не те, що там пам'ять якась у когось добра, у когось погана. І десь рік тому ми навіть жартуючи казали в ефірах чи один одному, що швидше ми зробимо власні ракети, чи щось схоже на ракети, ракети дрона хай це будуть, ніж отримуємо необхідні нам ракети на кшталт «Томагавка» чи дозволу атакувати військові об'єкти на території Російської Федерації. Ми жартували так, ну, сумно жартували, але як з'ясувалося, що це був зовсім не жарт. І швидше за все, ми ще довго будемо очікувати певних дозволів, і вони нам прийдуть, коли ми доробимо і наші «Нептуни», і наші «Паляниці», і наші «Ентерпрайзи», і все інше, те, що ми робимо, і нам по великому рахунку вже буде не дуже потрібно ця зброя від наших партнерів, чи цей дозвіл, бо, пробачте, давати нам дозвіл використовувати міжнародне право, ну це взагалі трошечки дивно виглядає. Згідно, щонайменше 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, де прописано, що має право робити країна, яка потерпає від агресії, ми робимо все згідно цих міжнародних законів. Ми нічого не порушуємо. Тому навіть трошечки дивно, коли нам намагається якась країна, навіть дуже поважна, яку ми дуже любимо, заборонити щось зробити, що нам дозволяє міжнародне право. Тобто країна ставить себе вище, ніж міжнародне право. Це щонайменше дивно. Ну, то таке, хай дипломати з цим розбираються самостійно. А оцей жарт про те, що ми власною зброєю будемо нищити ворожі об'єкти швидше, ніж отримаємо таку зброю і такі дозволи від наших партнерів, з'ясував, що це зовсім не жарт.
Погоджуюсь з вами, пане Олексію. Ідемо на рекламу і повертаємось протягом хвилини до ефіру.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося до ефіру. Олексій Гетьман у нас на прямому зв'язку. Пане Олексію, по цим дводенним атакам, по вчорашній, на територію Польщі знову, ну, вкотре не пам'ятаю, залетіла повітряна ціль, але її не збило, нібито шахед, нібито через атмосферні умови, да, сказав командувач.
Шахед залетів. Шахед залетів. Погана умови, да. Угу.
Він хотів нібито дати наказ на знищення повітряного об'єкта, але той зник. От можете пояснити, наскільки мають бути серйозними, які це, ну, чи дійсно погодні умови можуть не сприяти тому, щоб знищити безпілотник в небі?
Ну, можуть не сприяти, але вони хіба що не сприяють. Вони не призупиняють, а не відміняють можливості знищення. Подивіться, як ми нищимо шахеди в великій кількості, і ми нищимо їх взимку, влітку, туман, дощ, вітер. Ми все одно дуже велику кількість, ну, не 100%, інколи 100%, а так, ну, 9 з 10 точно ми нищимо, як би там росіяни їх не удосконалювали. Треба пам'ятати, що шахед – це не швидкісна ціль, вони летять там 150-200 кілометрів орієнтовно, в залежності там вони на форсаже чи там крейсерська швидкість. І, ну, на такій швидкості це, знаєте, можна було б виправдатись не збиття якоїсь іншої цілі, ну, кінжал би пролетів би над територією Польщі, який летить там 3 кілометри за секунду, простіше кажучи. Тобто, і вони би просто не встигли би зорієнтуватися. А шахед, по-перше, вони спочатку наші друзі з Польщі розповідали, що будуть нищити всі цілі, які рухаються в бік Польщі, потім вони чомусь передумали це робити, ну, принаймні вони мали би їх супроводжувати, їхнє ППО. Чи хтось вважає, що польське ППО працює так от до кордону, а далі електромагнітні хвилі розгортаються самостійно і не заходять, не перетинають кордон. Звісно, що біля кордону стоять радіолокаційні станції, які бачать вглиб нашої території повітряні цілі на відстань там десятки, якщо не сотні, ну десятки точно кілометрів. І вони чудово бачили, що ця ціль рухається в бік Польщі. І вони чудово знали, коли ця ціль залетіла в їхній повітряний простір. І питання, скільки вона там знаходилась, ця ціль, бо це чомусь так сором'язливо замовчується. І Це означає, я можу припустити, я можу, на жаль, знов не помилитися, а я думаю, що вона знаходилась доволі довго. Я думаю, що це виміряється не секундами, а хвилинами. Це дуже довго для повітряних цілей, для повітряних боїв. І тому для того, щоб якось виправдатись, трошечки не кажуть вголос, скільки вона там знаходилась, може, вона там півгодини літала, розумієте? А щоб виправдатись, починають казати, що були погані, несприятливі погодні умови. Це таким чином люди намагаються приховати своє небажання допомагати дійсно нам так, як треба в цій війні, і чіпляти російські повітряні, чіпляти росіян, скажімо так, навіть якщо росіяни запускають бойові крилати, ну, бойові безпілотні літальні апарати з вибухівкою на територію їхньої країни, країни НАТО. Тобто це, бачите, погані погодні умови. Ну, це, знаєте, це таке, якщо б мені, я був командиром роти вогневої підтримки, в мене був взвод зенітно-ракетний. Використовували ми зенітно-гарматні комплекси, це не є таємниця, ЗУ-23, багато хто його використовує. Якщо б мені командир взводу сказав би, що не знищили повітряну ціль, тому що несприятливі погодні умови, я думаю, що він би не залишився у мене командиром взводу, я подав би рапорт на його звільнення.
Пане Олексію, і
Але на щастя, в мене такого не було. У мене були дуже вправні, не хочу називати прізвища та позивні, і те, що вони робили, це от вони якраз от з цих зенітно-гарматних комплексів нищили так, що аж гай гуде.
ось це, власне, ваше порівняння говорить саме за себе, да, скільки українці збивають щоденно цих безпілотників і за яких умов, за будь-яких, в принципі.